Одне яйце, пучку солі, додаємо цукор і продовжуємо збивати. Додаємо ванільний цукор і збиваємо, бачите, так, щоб піна була густа і біла. Додаємо кокосову стружку поступово, вимішуємо добре. Формуємо змоченими руками кульки. Треба добре їх притиснути. О, дивіться. Отак. Вон, посунь. Розігріта духовка до ста сімдесяти градусів. Будемо випікати двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин. Дивіться, вони вже готові, дуже гарні, розовенькі такі. Ну що ж, будемо зараз куштувати. Бачите, трошки прижарилось під низу. Ну, це нічого, смачно. М-м-м. М-м-м. Дивіться, дуже смачно. Тримає форму, смачне, пропечене. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!